Хмарний кіт, частина 8. Хмарка спустилась туманом у міському парку. «Дивись туди», – вказала вона на віддалену алею. Кіт підняв очі і побачив, що там разом з мамою йшла його дівчинка Віта. За плечима вона несла невеличкий рюкзак і старалась іти по алеї так, щоб не наступати на тріщини в старенькому асфальті. «Біжи до неї, блискавко, ви ж потрібні одне одному». «А як же ти?» – Блискавка хотів іти, але й не хотів лишати свою хмарку. «А я буду прилітати до тебе в гості». «І я», – приєднався бузковий вітер. «Але перш ніж ти підеш, я повинен тебе попередити. Якщо ти більш ніж 3 дні пробудеш без своєї хмарки, остаточно станеш звичайним котом. І Віта не розумітиме тебе більше, ви не зможете розмовляти». «Але чому? Це ж так сумно. Це точно?» «На жаль, так. Це точно. Поки я шукав Віту, зустрів іншого хмарного кота, точніше, вже кілька років як звичайного вуличного кота. Але це довга історія, а в нас обмаль часу. А вас я розумітиму, а ви мене. А як же, підтвердив вітер. Ти станеш, ну майже звичайним котом. Добре, тоді я готовий. Біжи, блискавко, повторила хмарка. Я все одно тебе любитиму, навіть якщо ти житимеш не зі мною. І я тебе любитиму. Кіт обійняв хмаринку, лизнув її. І тебе, вітре, любитиму теж. Приходьте в гості якнайчастіше. Кіт побіг до дівчинки, що було сил. Він вискочив на алею просто поперед нею. Віта ледь не наступила йому на хвіст, переступаючи чергову тріщину. «Ой!» – скрикнула вона і зупинилась. «Блискавко, це ти?» Віта помітила помаранчеву плямку на його спині. «Дивись, мамо, це блискавка, він мені не приснився, я ж казала, він є. Як ти знайшов мене?» Кіт так багато хотів розповісти дівчинці, але не наважувався, поки поруч була її мама. Блискавка потерся об Вітину ніжку, радіючи зустрічі. «Мамо, можна ми його залишимо? Ну, будь ласка!» «Але ж це кіт. Ми з татом на роботі, ти у школі, він сумуватиме вдома». «Не сумуватиме, я буду лишати йому іграшки. Мамо, я більше без нього не зможу». На оченятах дівчинки виступили сльози. «Ну, що з тобою зробиш, щастя моє маленьке», – ніжно посміхнулась мама. «Підеш з нами, коте, але будь чемним». «Мурняв», – погодився блискавка. «Ходімо в магазин, доню. Йому потрібно купити все необхідне». Кіт сидів на підвіконні і вдивлявся у небо, виглядаючи свою хмаркицю. Натомість він бачив десятки вітрів, що сновигали повсюди. Іноді він питав їх, чи не бачили вони його хмарку і її бузкового вітра, але йому ніхто не відповідав. Вітри у місті зовсім не балакучі.
Минали дні. Одного разу він проснувся ще до світанку і побачив, як на березу біля його вікна осідає туман. Хмаркиця! Блискавка прожогом вистрибнув з вікна і приземлився на гілку. Хмаркицю, ти прилетіла, вітре, і ти тут! Щасливий кіт бігав по гіллі і ніжився в прохолоді хмаринки. Пробач, мені знову довелося впасти дощиком, але на мене напав ураган і розвіяв мої краплинки так далеко одна від одної, ледь позбирала. Ти щасливий зі своєю дівчинкою, блискавко, так? Тоді і я щаслива. І знай, поки на світі існує хоч одна моя краплинка, я люблю тебе понад усе на світі, мій хмарний коте, маленький мій хмарний коте. Кінець. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на нових казочках.